Всім все зрозуміло? Всім все зрозуміло?
Ну що, починаємо. Мене теж звуть Людмила. Мене теж, до речі, день народження в один день.
Так вийшло, так.
І ще ж праця така ж сама, теж вчитель, теж тренер, але трішки з плавання, до речі.
Так. З плавання.
Да. Ну, йогу ж викладаю. Ну що, поїхали? Зараз будемо, як завжди, ви ж розминку зробите, да? Робите завжди, да?
Робимо завжди, так.
О, і ми теж робимо розминку. Сідаємо ніжки навхрест, на попу сідаємо, ніжки на... Сідайте так, щоб ви мене бачили. Може, хтось лівіше, хтось правіше. Що? <laughs> Сідайте, може, трішки ширше сядьте, щоб мене бачили всі, окей? Поїхали. Піднімаємо голову вдих, опускаємо вниз видих. Знаєте, такі години кукушка, зозуля, да? Ку-ку робимо вгору вдих, ку-ку, і видих, ку-ку. Тепер на раз ку, ку, да? Промовляємо ку, ку, дихаємо тут, да? І знову піднімаємо голову вгору вдих, вниз видих. Сідаємо рівнесенько, щоб спинка була рівна, да? Не назад завалилися, а рівнесенько. І ніжки, давай, сідай отак, от як я. Угу. Поїхали. Вухо тянемо до плечика. Угу. Вухо тянемо до другого плечика. Боже, які молодці. І ще раз тянемо вухо до плечика. Вухо тянемо, не підборіддя, вухо. Угу. І вухо до другого плечика. Молодці. Тепер підняли голову вдих, опустили видих. Ще раз підняли голову вдих, опустили видих. А тепер рівнесенько робимо підборіддя вперед і назад. Знов підборіддя, шию вперед. Сідаємо рівнесенько. Ще підборіддя вперед, назад. Молодці. Подивились в лівий бік. Подивились в правий бік. Знов подивились в лівий бік. Подивились в правий бік. І тепер коло робимо. Велике коло головою крутимо там на стелі, не дуже опускаючи голову вперед. На стелі крутимо коло. Поміняли напрямок. Давайте в другий. Молодці, зупинились, рученьки на плечі і крутимо плечами. Крутимо вперед і назад.
Молодці. А тепер пливемо кролем. По черзі лікоть вперед, коло такі крутим, величезні, піднімаємо лікотки, піднімаємо лікті, лікті вище. Не понизу крутим, а вище, вище. А тепер на спині пливемо назад. Угу. Спинку тримаємо рівно, поперек вперед, животики вперед. Пливем, пливем, пливем. А тепер замки. Захватили замочок, да? Розкриваємо замочок вперед. Закриваємо. Знов тянемо рученьки вперед, розкриваємо замок, розкриваємо, розкриваємо. Викручую так. Оп, не отак, а отак. Оп. Долоні на мене. Закриваємо. Знову розкриваємо. Ось так, дивіться. Оп. Розкривай, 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 розкривай. От так. Розкрили замочок. Закрили. Знову розкрили замочок. Закрили. А тепер крутимо долонями. Оп, оп. Що це в нас тут хтось один п'ятий появився в першому ряді? Вам не густо сидіти? Ні? Угу. Крутим, крутим, таку восьмерочку ми вже вивчили. Всі знають восьмерочку, да? Крутим, крутим, а тепер знову розкрили замочок. Да? Те, закрили. І знов розкрили замочок. Закрили. А тепер розкрили рученьки вдих. В замочок видих розкрили. Знов рученьки в різні сторони вдих. Замочок зібрали, розкрили видих. Піднімаємо рученьки вгору. Вперед, замок відкритий. Вгору. Мішаня, розкривай рученьки в долоні вгору. Вперед. Розкрили рученьки. А тепер обіймаємо себе. Отак. О, як ми себе любимо. Міцно-міцно. Розкрили. І знову себе обіймаємо міцно-міцно. Молодці, рученьки розкрили. А тепер маленький кукушонок, рученьки назад. І ми що робимо? Подивились, що там спереді знаходиться, що там у нас? Маленький кукушонок, нічого, да? А тепер в правий бік пішли, подивились рученьки вгору, а ми нахил робимо в правий бік. Аж кукушонок один упав, да? Да, понятно. Поїхали в другий бік. Молодці. А тепер вперед. Що там впереді? Є щось? Кукушата виглядають зі свого гнезда. Нічого нема, да? Рученьки вгору вдих. І замок вперед видих. І ще раз підняли замок вгору вдих. Рученьки вниз видих. Розкрили грудний відділ. Закрили нахил вперед. Розкрили грудний відділ. Куди це ти виїжджаєш? Виїжджаєш, сідай рядом вже, будеш як тренер. Шучу, шучу, давай.
І ще раз вдих і видих, нахил. І сьогодні ми що ми сьогодні будемо робити? Ми відправляємось у країну. Вона дуже далеко від нас знаходиться. Країна ця називається джунглі. Хтось чув про таку країну? О, в джунглі ми як поїдемо? Як? Закрита країна. Треба відкрити замочок. Да? Встаємо на ніжки, на коліна. Відставляємо праву ніжку в бік. Замочок в нас поки що в країну закрит. Рученька на бік, друга вгору, ліву рученьку підняли, тянемось вгору. І тепер нахил, замочок в нас ще закритий. В країну замочок закритий, і ми витягуємося в бік. Тянемо у цю всю лівий бік. Та що за гімнасти? Стань на коліно, стань, стань, стань на коліно. Що це за гімнастичні вправи? На колінці стоїмо, тянемось, тянемось. Один замочок. А тепер піднялись на коліно, стали, і другий замочок у нас ще закрит в цю країну. Тянемось. Молодці, піднімаємось. Міняємо ніжку, тепер замочок відкриваємо, гімнасти. Замочок відкриваємо, ніжку, носочок вгору. І ми тепер в ці джунглі відкриваємо замочок. Він у нас був закрит. Тянемо, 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 тянемо весь правий бік. Молодці, піднялись. Роз'їжджайтесь там, ви ж друг другу заважаєте.
Кожен свій квадрат.
Давайте. Да. Кожен в свій квадрат. І другий замочок, носочок вгору, носочок вгору. Розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо. Молодці, розкрили замочок в нашу країну. Піднімаємось. Трішки роз'їжджайтесь. Як ми в ці джунглі доїдемо?
На машині.
Та як же ж нам на літаку? Молодці! Ніжки широко. На літаку, да, в джунглі ми тільки на літаку. Рученьки в різні сторони. Розтягуємо рученьки в різні сторони. Тянем, тянем, тянем. А тепер літак повертає в правий бік нахил. Рученьки не опускаємо. Піднялись, повертаємо. Літак повертає в лівий бік. Центр. А тепер літак нахил вперед. Летим. І знову літак повертає в правий бік. Центр. Літак повертає в лівий бік.
Центр. А тепер що ми робимо? Крилами, похитали крилами. Похитали, похитали крилами, нахил, нахил робимо, давай, давай, нахиляйся, літак же не летить, стоя, отак в нахилі, да-да-да, в нахилі. Полетіли, полетіли, обидві ручки вниз і піднімаємо праву рученьку вгору. Робимо такий, літак робить віраж, да, стоїм, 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 стоїм. Літак робить віраж. Ніжки, Міша, збери, Міша, ніжки збери. Молодці, опустили ручку, підняли ліву рученьку вгору. Віраж робить літак в другий бік. Молодці, опустили обидві рученьки вниз, зігнули коліно, пригаємо. Оп! Ну що, двері відкрили. Самольот нас долетів, країна відкрита. Що ми там можемо зустріти? Чи кого ми можемо зустріти? А що там росте? Що в ці? Пальми, ура! Пальми! Робимо пальми, да? Давайте з пальм начнемо. Так, ноженьку зігнули в коліні, підняли, тримаємо баланс. Тримаємо баланс і тянемось рученьками вгору, да? Тянемось до солнишка, тянемось, тянемось. Тримаємо баланс на одній ніжці, стоїм, стоїм. Що таке? Хто пищить? Тримаємо, тримаємо, тримаємо баланс. Витягуємося вгору. Молодці. А що на пальмах росте? А ще? Банани. Тянемось другою ніжкою до бананів, да? Поїхали, друга ніжка. Піднімаємо. Ой, не тримаюсь, якась пальма така, да? Поїхали, друга рученька вгору і тянемось за бананами. Тянемось, тянемось, без танців. Стоїм. Тянемось, тянемось, тянемось. Молодці, схватили банани. Ніжку опустили, нахил, поклали банани. Молодці, піднімаємось. А хто любить їсти банани? В джунглях. Хто любить їсти банани? Мавпочки, мавпочки, робимо мавпочку, да? Сідаємо. Рученьки під стегно. І ось така мавпочка.
О, в нас і вийшло, Соні вийшло.
О, ні-ні-ні, це вже перебор. Давайте по-другому. Давайте зробимо отаку мавпочку. То, <clears throat> дивіться, сіли. І тепер плигаємо і б'є себе по грудям. Так, уп, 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 плигаємо, плигаємо. Давайте, давайте, Соля, давай мавпочку, давайте. Плигаємо, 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 плигаємо.
Молодці! Зупинились. А що? Зупинились, сіли на ніжки. Сідаємо на свій квадратик на ніжки. Що робить мавпочка? Дивіться, робимо нахил і чухаємо себе. Як мавпочка себе чухає? Як? Оп, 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 і нахил. На ніжки сіли, на ніжки. Давайте, не на попи, на ніжки. Нахили, чухаємо, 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 чухаємо. Хоп, поміняли, мавпочка, що чухає, чухає, чухає себе. Знов плигаємо. У-у-у, плигаємо, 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 плигаємо. Молодці, піднімаємось. Піднімаємось, кожен свій квадрат стали. І далі йдемо по джунглям. А тепер ми просто завчасно знайшли такі малесенькі-малесенькі, дуже багато в них ніжок, і їх дуже багато, і вони везде повзають. Що це? Ну, павучки. Малесенькі такі павучки. То ми його зробили завчасно. Робимо павучка, да? Маленького-маленького павучка. Поїхали, зробили павучка. Отак, отак. А ніжки, ніжки вниз і тянемось, тянемось, тянемось. Стопа на підлогу, соляга. Ой, які класні павучки. А тепер ці павучки що делають? Зловлять муху цеце. Сідаємо на попу. Давайте, давайте, сідаємо на попу. І тепер павучками йдемо вперед. Трішечки, трішечки назад. Назад пішли. Знов павучки ловлять муху цеце, вперед пішли. О Боже, на мостикі в нас якийсь павучок серйозний. Пішли назад по своїм квадратикам. Та ти що? Давай, давай, акуратно, акуратно. Стали в павучка. Піднімаємо ніжку вгору. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Опустили. Піднімаємо другу ніжку вгору. Піднімаємо, піднімаємо, опустили. Ще разочок. Піднімаємо, піднімаємо, зловили муху цеце, опустили. І ще разочок. Муху цеце. Піднімаємо ніжки, ніжки, оп, опустили. Сіли на підлогу, зробили нахил вперед, потягнулись. Сідаємо, сідаємо. Хто там лежить на спині? Сіли на попу і потягнулись вперед. Ну що, йдемо далі. Хто ще в джунглях живе? Страшний, зелений, люк. Ура! Молодці! Крокодил! Ну що, робимо крокодила? Поки що крокодил спить. Лягаємо на животики. Зігнули ліву ніжку в коліні.
Зігнули ліву ручку в коліні, спимо, в лікті спимо. Спимо, спимо, спимо. Лягаємо. Зігнули одну ручку і одну ніжку. Отак от. О, молодці. Лягай на животик. Потім порозмовляєш. Давай. Згинай, згинай ніжку. Оцю. О, на животик. Крокодильчики сплять, да, зараз? І тут вони починають просипатися, бо вони хочуть їсти. Лежим, лежим. Ніжку на ніжку. Ручки випрямили, ручка на ручку навхрест. Да? І що тепер крокодильчик робить? Розкриває пащу. Рученька назад, на животі лежим. Молодці, закрили. Знов крокодильчик розкриває пащу. Закрили. І заснув крокодил. Він заморився, він з'їв багато їжі і заморився. На животику лежим. Угу. Тепер другу ніжку зігнули в коліні, ручку в лікті, і крокодил спить отаким чином. Зігнута ручка, зігнута ніжка. Спим, спим, спим. Лягай, лягай. Молодці, знов крокодил захотів їсти. Випрямили ручки, випрямили ніжки. Розкриваємо другу рученьку, розкриваємо. Закриваємо, крокодил пащу розкрив і закрив. І ще разочок. Розкриваємо рученьку, пащу, крокодил їсти хоче. Молодці, закрили. Молодці. А що ще водиться? Вже хтось казав. Змія, да, вона без ніг, да? І вона така оп-оп-оп, спритна, товста, любить шипіти. Що ми робимо? Дуже близько лікті до ребер. Давай, давай, лягай, лягай, лягай. Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. Рученьки дуже-дуже близько до ребер. Поїхали, випрямили рученьки.
Подивіться уважно направо.
Випрямили рученьки. Міша, випрямляємо рученьки, тянемось. А тепер що вона хоче? Пошипіти. Вдих носиком, вдих носиком. А потім так. Да. Давайте вдих носиком і шипим. Знов вдих носиком.
Опустились вниз. І ще разочок ця кобра розкриває капюшон, розкрились. Випрямили ручки, розкрились, шипим. Вдих. А тепер вона ще хоче подивитись на свій хвостик. Подивились в правий бік. Давай, давай, на долонях, Льова, на долонях. Подивились в лівий бік. Давай. Подивились в правий бік. Хто у нас тут? Давай, давай. Подивились в лівий бік. Молодці. А тепер сідаємо. Зустрічаємо царя звірів. Хто ж? Лев! Як ми робимо льва? Льва. Коліна, так. Клас. Коліна широко. Коліна широко. Долоні розкрили. Коліна дуже-дуже широко. Долоні розкрили. Вигнули вперед грудний відділ. Рученьки, рученьки рівно. І що ми робимо? Ми поричимо. Але як ми ричимо? Ми ричимо із внутрішньої. Да. І ще, і ще, і ще. Вдих. Ричим, ричим, ричим. І ще раз вдих. І знов ричим, ричим, ричим. О, молодці! Закончили. Ну що? Все, закончили. Все. Сподобалась подорож? Лягаємо на спинку, закриваємо глазки, рученьки опустили вниз і відпочиваємо. Закриваємо глазки, витягуємо ніжки, опускаємо вниз рученьки, лежимо рівнесенько і відпочиваємо. І представляємо собі цю приємну країну, да, цю чарівну країну. Опачки. Все, тихо. Да, да. Рученьки, закривайся. Отак, отак, отак. От, заснула. Все. Розслаблені. Ми відпочиваємо від цієї подорожі чарівної, да? Загоряють. А тепер підняли ручки, ніжки, потрусили. Потрусили, потрусили, лежачи, лежачи. Лежачи на спинці, ручки, ножки вгору потрусили. Ні, це перебор, це перебор. Піднімай рученьки вгору, трусим, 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 трусим. А тепер що зробили? Схватили колінки і перекатом зробили. І знову перекат.
І ще раз, третій раз, перекат. Схватили коліна, схватили, схватили, схватили. Поїхали, піднімаємось.
Піднялись на місце.
Піднімаємось. Що, ми молодці? У, молодці!
Діти сказали дякую.
Дякую, дякую. Да, у, все.
Витягай.
Спасибо, что нас обучили.
Спасибо тебе, спасибо. Все, давай.